Друзі, всім привіт! Радий бачити вас на нашому каналі. Ви вже зрозуміли з назви відео. Сьогодні у нас дуже серйозна тема, тому давайте розпочинати. Від двадцять четвертого лютого українська нація переживає дуже складні часи, і не секрет, що дуже багато поранених людей, не тільки фізично, а й психологічно. У кожного з нас відбуваються якісь події, які часто супроводжуються стресами, тривогами, тому подібними речами. Відразу попереджу, що я не хочу ділити людей цим відео на тих, хто лишився, і на тих, хто поїхав. Всі ми маємо свободу слова, свободу думки, свободу вибору. Власне, за це ми і платимо таку дорогу ціну. Мета цього відео – показати і розказати іншу сторону того, що ми зазвичай бачимо в своїй уяві, коли думаємо про того, хто поїхав на чужину, коли ми думаємо про мігранта. Психологам відомий так званий синдром мігранта, або його ще називають синдром Уліса. Людина, яка приїхала до іншої країни, на певному етапі життя починає відчувати пригніченість, самотність, загубленість, відчуття краху і безцільності життя. Часто у таких людей виникають залежності, які проявляються в залежності до алкоголя і до інтернету. На власному досвіді я хочу розповісти, як це, коли ти проходиш всі ці етапи, як з ними боротися та як повернути радість життя. Звикання до життя на новому місці, культурний шок, покупка житла чи його оренда, пошук роботи, нові робочі місця, інша мова, адаптація до іншого клімату. Все це спричиняє дуже високий рівень стресу. Ми все це проходили нашою родиною, відчували, тому ми це все розуміємо з середини. Тому ось декілька порад, які допомогли нам і, сподіваюсь, допоможуть вам. Збережіть свою ідентичність. Коли ви приїжджаєте в іншу країну, ми починаємо пристосовуватись. Але навіть пристосовуючись до нової культури, нам потрібно приймати той факт, що ми ніколи не станемо стовідсотковим місцевим, навіть якщо ми зробимо для цього все можливе. Звичайно, що якщо мова йде про європейські країни, там ситуація складніша в цьому плані, але коли ми говоримо про країни Канади, наприклад, чи Сполучених Штатів Америки, тут ситуація трошки простіша, тому що ці країни створені з мігрантів, і вся різниця між вами та вашим сусідом – це просто п'ять, десять чи п'ятдесят років різниці від дати у квитку. Ми повинні зрозуміти, що стрімка чи повна відмова від своєї культури, сором якийсь чи вина за власне походження, зрештою обернуться нам дуже великою кризою. Нам не потрібно адаптовуватись до іншої культури в тих сферах, які суперечать нашим власним переконанням чи нашим власним культурним якимось моментам, етичним чи моральним. Нам потрібно І важливо залишатися собою. Розширюйте коло спілкування та заводьте нові зв'язки. Спілкування з іншими мігрантами, які успішно адаптувалися вже до життя за кордоном, підвищить вашу впевненість у собі і допоможе справитися з почуттям самотності та іншими труднощами. Але прихильність виключно до спільноти експатів може завадити вам е, справді інтегруватись у місцеву культуру. Якщо ви не хочете застряти у такій міграційній бульбашці, вам потрібно навчитися інтегруватись в різні соціальні групи, формувати свою власну сильну соціальну мережу знайомств. Ви можете піти на курси по вивченню мови, там зазвичай дуже багато різних людей і вони не з одної культури. Знайдіть собі нове хобі, яке вам принесе нові знайомства. Все це може бути механізмом, який допоможе вибудувати оці мережі спілкування та комунікації з людьми. Підтримуйте здоровий спосіб життя. Сон дуже необхідний для хорошого психічного здоров'я. Регулярні недосипання можуть дуже погано вплинути на ваш психічний стан, на, на вашу енергію та на ваше здоров'я і на працездатність. Не будьте надто суворі до себе в емоційному відношенні. Ви маєте право виявляти будь-які почуття, радіти, сміятися, плакати, сумувати. Все це нормально. Дайте своєму розуму і тілу достатньо часу, щоб поступово та дбайливо пристосуватись до нового оточення та простору. Додайте також обов'язково посильне фізичне навантаження. Прийміть нові відмінності, щоб адаптуватись до нової культури. Подолання культурного шоку є типовою проблемою адаптації в новій країні. Дуже часто доводиться пристосовуватись не тільки до, до нових правил у побуті, а й навіть до нових правил у трудовій етиці. Культурні відмінності у бізнесі, у роботі також дуже сильно важливі і дуже сильно великі, як відмінності мови, одягу та їжі. Важливо, щоб ви, як працівник, були готові зіткнутися з, з емоційними злетами та падіннями, які очікують на вас в перші місяці роботи. Ставте перед собою реалістичні цілі, тому що надмірні обіцянки та невиконання їх можуть спричинити додаткову порцію стресу. Наповніть слово «дім» новим змістом. Якщо ваше відчуття дому зникло в той момент, коли ви покинули своє житло і залишилася діра, що ниє, постарайтесь заповнити цю порожнечу. Надайте затишок готельному номеру, де ви знаходитесь, чи новій орендованій квартирі. Додайте якісь елементи декору, які будуть нагадувати вам рідний дім. Поставте рамки з фотографіями, якусь, не знаю, національну символіку. Нехай ваш нинішній притулок стане для вас джерелом натхнення та комфорту. З цього усвідомленого кроку може розпочатись побудова вашого нового повноцінного дому. Наш особистий досвід у Набутті слова «дім» іншого сенсу розпочався ще в Україні, тому що ми досить часто змінювали наші стіни. Ми вирішили для себе, що наш дім – це те там, де ми є. Наша родина – це і є наш дім. Відкрийте досвід особистої трансформації. Облаштування в новій країні пов'язані з всілякими труднощами, але це несе за собою також е, купу нових можливостей та вражень. Люди, яким доводиться стикатися з нелегкими життєвими обставинами, досить часто розвивають у собі нові круті якості або навички, вміння справлятися з невизначеністю, приймати життєві парадокси, відкрито ставити собі фундаментальні запитання. Тяжке життєве випробування може призвести до того, що ви краще дізнаєтесь про себе і свої сильні та слабкі сторони. Після подолання цих перешкод у вас з'являться сили для подолання нових. У вас з'явиться набагато більше впевненості у собі та своїх діях. Слід пам'ятати, що це відчуття непристосованості, воно тимчасове. Через півроку, рік після прибуття в іншу країну ваш стан стабілізується і ви почнете звикати до нового життя, до нового дому, до нових знайомств, до нової роботи. Та ви почнете розуміти, що, що чекати від цього всього. Всі життєві труднощі, вони переборні і жодна з них не вічна. Ну і найважливіше особисто, наприклад, для мене, це моя родина. Родина завжди була, є і буде моєю самою найбільшою мотивацією, моєю силою у тому, щоб продовжуватись, рухатись, ніколи не зупинятись, не опускати руки. Ця цінність допомагає рухатись вперед. Це мотивація, це сила, це єдність. Напишіть також у коментарях свою історію, як ви долаєте ці всі життєві труднощі, як ви долаєте цей е, процес адаптації, як він проходив у вас, можливо, у вас вже є досвід якийсь. Буде дуже цікаво та корисно почитати досвід інших людей і, можливо, для когось ця інформація буде дуже корисною. Дякую, що додивились відео до кінця. Обов'язково підпишіться на канал, якщо ви ще цього не зробили. Вліпіть смачного Лукаса і вдарте у дзвіночок. Нехай у ваших серцях буде мир. Ми обов'язково переможемо. Бувайте!